Вітаю всіх телеглядачів Fashion TV. Сьогодні я, Вікторія Росучан, разом з командою завітали на відкриття нового сезону Sport and Business Club Україна разом із Favbet Tech. Тема вечора – медіафутбол. Коли спорт та шоу-бізнес зустрічаються на одному полі, створюючи справжню атмосферу гри. Ходімо, відчуємо це разом. Олексію, я вас вітаю. Ми сьогодні на відкритті нового сезону клубу. І це вже шостий рік. Розкажіть, будь ласка, як взагалі прийшла ідея зробити таку зустріч?
Ви знаєте, 5,5 років тому ми створили таку спільноту. Спочатку це було декілька видів спорту, потім ми почали масштабувати цей проєкт. Sport Business Club Україна на даний час має 2000 учасників, дві філії, одна з них в Полтавській області, а інша в Канаді, до речі. Сьогодні у нас відкриття нового сезону. Сьогодні ми вирішили об'єднатися з нашими друзями Українською медіафутбольною лігою для того, щоб разом зробити новий формат прес-конференції, презентації нового сезону і нашого, і Української футбольної медіаліги.
Чи може медіафутбол колись вийти на той же рівень, що і футбол?
Потенціал у digital, у медіафутболу дуже великий. Вони вже показали за минулий сезон, в них є показники більше, ніж у класичного футболу. Да? Є в digital, ми говоримо про digital, а це ми говоримо про охоплення, про трансляції і так далі. Звісно, класичний футбол – це класичний футбол навряд. Але є приклад Жерара Піке іспанської ліги, Кінгс Ліги, котрий доказав, якщо не помиляюсь, минулий сезон чи фінал подивились, 219 мільйонів переглядів було. Це дуже багато.
Артеме, вітаю. Ви легендарний нападник збірної, який почав представляти медіафутбол ще до того, як він з'явився. Скажіть, будь ласка, як ви зараз себе почуваєте в ролі медіафутболіста?
Я очень рад, что много футболистов экс приходит после меня, именно после меня. Все сначала смеялись, улыбались: ой, что медиафутбол, куда он пошел там, да. Но все больше и больше их приходит, и все больше и больше встречаешь старых друзей.
Чи так важливо для вас перемагати у медіафутболі, чи все ж таки підписники, лайки та шанувальники для вас перша ціль?
Мне важливо даже вигравати на тренировках, знаете. Мне важливо вигравати везде.
Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про футбол та про ваш досвід.
Я грала в футбольній команді «Кривбас». Я була професійною футболісткою цілий рік. У нас був проєкт, називався «Футболістка», і ми знімали це як фільм, серіал в YouTube. Якщо хтось не бачив, подивіться, я думаю, буде цікаво. Зараз граю в футбол тільки якщо якісь благодійні матчі, якщо запрошують, ну, бо я вже це навчилася, я не скажу, що я супер класно граю, але щось можу.
Скажіть, будь ласка, ви як професійна спортсменка, чемпіонка і навіть президентка федерації, чи ви вважаєте, що розвиток медіаспорту в Україні зараз важливий?
Дуже важливий напрямок, тому що ми розуміємо, що якщо ми себе не будемо показувати, якщо ми не будемо себе просувати, тим паче легка атлетика, королева спорту, у нас такі красиві дівчата, красиві хлопці. Ми маємо себе показувати, просувати, купа рекламних кампаній, ну, купа всього. Тим паче, що зараз федерація, ми намагаємося якось підтягувати бізнес, підтягувати партнерів, висвітлювати це. І кожен спортсмен окремо, він також розуміє, що чим краще я буду себе висвітлювати, тим більше в нього буде контрактів.
Ви є найактивнішим медіафутболістом, та ваші мотиваційні промови виглядають так, наче ви хочете перемагати завжди. Скажіть, будь ласка, чому для вас це цікаво навіть на цьому рівні?
Я не можу сказати, що я номер один, але я від себе вимагаю максимально. І неважливо, де я граю, во дворі чи професійній лізі.
Зараз в Україні футбол переживає важкі часи. На вашу думку, чи зможе медіафутбол колись конкурувати з звичайним футболом?
Дивіться, тут ціль не стоїть, щоб медіафутбол конкурував зі звичайним футболом. Тут інша мета. Тут грають блогери, колишні футболісти, люди медійно відомі. А вже ж професійний футбол, то є професійний футбол. Але я побачив в Житомирі на цих, що збираються повні стадіони, ти бачиш дітей, ти бачиш людей, які просто йдуть на матч з задоволенням. Ну, то треба робити це, чому ні?
Сьогоднішній вечір показав, як медіафутбол поєднує спорт, шоу-бізнес і бізнес, створюючи яскраві моменти та нові можливості для об'єднання людей. А з вами була я, Вікторія Росущан. До нових зустрічей.